Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з пізнавального розвитку. Тема нашого заняття «Масляна в гості завітала». В Україні з давніх давен справляли в останній тиждень перед Великим постом Масляну. Так називали свято проводів зими та її одвічних супутників – холоду, темряви й урочистої зустрічі весни, яка несе з собою світло, тепло і радісне пробудження природи. Весь тиждень масляну величали, а на лущення, це останній день свята, спалювали опудала масляної. Завдяки цьому очищалося від нечистої та злого. Щодня масляної має свою назву. Перший день – понеділок, зустріч. Відвідували рідних у своїх домівках. Другий день масляної називався загравання. Хлопці запрошували дівчат покататися на санках на горах. Третій день – лакомка. У цей день люди ласували млинцями та е, іншими олійними стравами. Млинці е, виготовляли не тільки з пшеничного борошна, а й з вівсяного, гречаного. Е, і вони були і прісні, е, і е, кислі. Четвертий день масляної називався Широкий четвер, розгул або перелом. В цей день гуляли зранку до вечора, танцювали, водили хороводи, співали частівки. П'ятий день масляної – тещини вечірки. Зятя пригощають своїх тещ млинцями. Шостий день – це звичні посиденьки. Ввечері спалювали масляну, тобто опудало. Сьомий день була прощена неділя. Проводи, целовник. У цей день один в одного просили пробачення. Після обіду збиралися в церкву до, до вечері, яка відкривала Великий пост. Люди насамперед дякували за тепло сонцю, славили його, пекли млинці, круглі, рум'яні, червонуваті, які дуже нагадували сонячний диск. До млинців готували олію, сир, сметану, діставали мед, пекли медові пиріжки, візерункові пряники. Саме з цим і зустрічали свято. Дітки, я пропоную вам спекти млинці і надіслати нам ваші шедеври. Я бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення!